Великодної ночі все навколо засяє живими вогниками свічок. Основні роботи вже буде завершено. А голова, чи, можливо, частка серця Жовтневого району столиці Микола Подмогильний бачить поряд з каплицею майбутній великий, як Володимирський собор, і будинок для стареньких, і недільну школу. Бачить, хоч іще завершують монтувати царські врата у каплиці, різьблені, гарні. Та вже змонтовано дивовижні, єдині в світі ікони, виконані Станіславом Войцеховським в техніці інтарсії. Орнаменти в церковці, що носить ім'я Іоанна Предтечі, то цитати із Святої Софії Київської, а ці не намальовані, а створені з різних порід дерева ікони поєднують канон і сучасне уявлення про святих. І все ж святість – то справи наші, виконані у славу Божу.
Звичайно, мені приємно працювати з творчим колективом Станіслава Войцеховського, який якраз і вкладає душу в розбудову цього, ну, я хотів би сказати, святого місця для жителів Жовтневого району. Після завершення будівництва цього комплексу якраз і вивісимо, як кажуть, меморіальну таблицю, на якій будуть відзначені всі імена всіх і учасників, і спонсорів, і інвесторів по даному об'єкту. Відливали ми по спеціальній технології дзвони, це допомагав нам в цьому питанні Ростокбанк. Тобто багато питань. Особисто мій брат тут проводив деякі роботи, і я навіть так приймав участь у монтажі і установці самого купола на даний храм. Тобто я хотів би сказати, що люди з душою і серцем відносяться до цієї справи, і за це їм велике спасибі.
Бригада, основний костяк – це в нас три ведучі художники. Це Колєсніков Юрій, який робив іконостас з липи різав, і Клімік Василь Володимирович. Це основні, ми працюємо більше 20 років разом. Потім Змієвський, як столяр, монтажер, теж дуже великий вклад робив в цю справу.
Для жителів Жовтневого району уже з Страсної середи храм Іоанна Предтечі на Гарматній 37 буде відкритий у всій своїй красі.